Привіт, друзі! Компанія Mercedes представила досить велике оновлення для свого ще одного флагмана. Йдеться про топовий Mercedes E Q S, який є за фактом обличчям та флагманом усієї електричної лінійки E Q та електричною альтернативою S-class, хоч і злегка урізаною. Почнемо наш огляд традиційно із зовнішності. Відтепер оновлений E Q S комплектується спортивним бампером A M G Line і за нього не потрібно доплачувати. Також автомобіль отримав нову пластикову заглушку, що імітує решітку радіатора бензинового S-class, і я вперше стикаюсь з таким, щоб електрокар навмисне робили схожим на бензинову модель. Зазвичай все протікає в іншому напрямку. В будь-якому випадку на решітці з'явились три чітко помітні хромовані горизонтальні смуги, розділені посередині вертикальною стійкою. Нова решітка радіатора плавно перетікає в передні фари. Цей ефект посилюється за рахунок дугоподібної світлодіодної смуги, що візуально з'єднує обидва ці елементи. Сама ж архітектура фар була трохи відозмінена. Це типова процедура для рестайлу. Завершує загальний вигляд фірмова зірка Mercedes на капоті. Інтер'єру теж дісталися деякі плюшки з приходом оновлення. Вентиляційні форсунки на середніх стійках мають рамку з оцинкованого хрому, але найважливішою зміною є заднє сидіння з додатковим шаром піни завтовшки п'ять міліметрів, що підвищує комфорт. Крім додаткової обивки, збільшився кут нахилу спинки задніх сидінь, і тепер його можна регулювати в діапазоні від двадцяти семи до тридцяти шести градусів одним натисканням кнопки, а додаткові подушки тепер мають контрастну стрічку та декоративну окантовку зі шкіри напа. Якщо розщедритись на три тисячі вісімсот шістдесят сім євро, можна замовити додатково пакет для задніх сидінь, який включає режим Boss для правого заднього пасажира, підставку для ніг, також в пакет входить підігрів сидінь, обігрів шиї і плечей, а також пневматичне регулювання глибини сидіння. Здебільшого компанія приділила багато уваги саме заднім пасажирам у цьому оновленні, трохи скоротивши відставання E Q S від S-Class в цьому аспекті. З приємного архітектура Hyperscreen тепер входить в стандартну комплектацію E Q S. Це три дисплеї, що майже плавно переходять один в одного, утворюючи смугу з екранів шириною в сто сорок один сантиметр. В технічному аспекті також є прогрес. Тепер у E Q S використовується більша батарея на сто вісімнадцять кіловат на годину. Раніше компанія пропонувала скромніший варіант на сто вісім кіловат на годину. Само собою, це вплинуло на запас ходу, який в середньому виріс на вісімдесят кілометрів. І для модифікації E Q S чотириста п'ятдесят становить вісімсот кілометрів. В цьому випадку ви отримаєте силову установку потужністю в триста тридцять три кінські сили та п'ятсот шістдесят вісім ньютон-метрів моменту. На розгін до першої сотні потрібно шість цілих дві десятих секунди, а максимальна швидкість становить двісті десять кілометрів на годину. Якщо вам цього мало, тоді варто подивитись у бік Потужнішої модифікації E Q S п'ятсот вісімдесят. У цьому випадку два мотори видають п'ятсот двадцять три кінських сили та вісімсот п'ятдесят п'ять ньютон-метрів. Максимальна швидкість така ж, як і у молодшої модифікації, а ось розгін до першої сотні займає чотири цілих три десятих секунди. При цьому в Mercedes запевняють, що запас ходу з новою батареєю і більш просунутою системою рекуперації тут перевищує сімсот кілометрів шляху. Але якщо вам цього мало, тоді вам одна дорога до флагмана Mercedes E Q S п'ятдесят три A M G. З опційним пакетом A M G Dynamic Plus ви отримаєте табун у сімсот шістдесят одну кінську силу та тисячу двадцять ньютон-метрів. У цьому випадку розгін до сотні займе три цілих чотири десятих секунди, а максимальна швидкість становитиме двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Дальнобійність такої модифікації в компанії не повідомляють, але вона в цьому плані програватиме двом меншим потужним версіям. Але вона в цьому плані програватиме двом менш потужним версіям. Ціни на оновлений E Q S у Mercedes поки не розкривають, але в компанії обіцяють це зробити найближчим часом. Альфа Ромео після кількох місяців томних очікувань нарешті представила свою нову модель Мілано. Це новий компактний автомобіль, з яким Альфа Ромео повертається до найбільшого сегменту європейського ринку. Всім шанувальникам Джульєта та Міто присвячується. Зовнішність новинки – це окремий розділ. Вона створена з огляду на новий фірмовий дизайн компанії Бастіоне. Тут вам і нові матричні світлодіодні фари, які візуально з'єднані між собою тонким повітрозабірником між капотом і передньою частиною, та нові решітки радіатора у фірмовому трикутному скупченні. Все це прикрашено новим досить масивним переднім бампером з великими повітрозабірниками та вбудованим сплітером, що накидає авто балів агресії та брутальності. Не останню роль у цій грають масивні роздуті крила та великі колеса. Задня частина виглядає компактніше і, я б сказав, незвичайно. Це спроба додати стрімкості в силует кросовера. Інтер'єр автомобіля хоч і не такий вражаючий, як його зовнішній вигляд, проте пропонує два дисплеї, обидва діагоналю в десять цілих двадцять п'ять сотих дюйми. Компанії вирішили не йти на поводу у моди і зробили свій дизайн для панелі приладів в стилі двох колодязів, що імітують аналоговий щиток приладів. Компактний тунель розрізає передню частину салону на умовні дві зони і плавно перетікає в блок керування клімату на кнопках, над яким височить екран мультимедійної системи. Для новинки опціонально доступний спортивний пакет, який включає сидіння сабель з обробкою з алькантари, а також інші варіанти комплектації з обивкою спіга, з вінілу і тканини в поєднанні зі шкіряним кермовим колесом. Alfa Romeo Milano може похвалитись багажним відділенням місткістю чотириста літрів, що для такого класу машин дуже багато. А електричний варіант кросовера пропонує ще зручний відсік для зберігання зарядного кабелю під капотом. Так як Альфа Ромео входить до складу альянсу Stellantis, логічно, що новинка побудована на тій же платформі, що й Jeep Avenger та Fiat шістсот, але Alfa Romeo Milano найспортивніша з них. На Вибір модель поставляється як у бензиновому варіанті, так і повністю електричному. Базова електрична модифікація пропонує один двигун сто п'ятдесят шість кінських сил та літій-іонну батарею ємністю п'ятдесят чотири кіловати на годину. З такою батареєю Мілано здатний проїхати чотириста десять кілометрів шляху за циклом В Л Т П. Із приємного є підтримка станції потужністю сто кіловат, але мене особисто більше цікавить топова модифікація Veloce. Вона теж повністю електрична і пропонує один мотор, але потужністю вже в двісті сорок кінських сил. Вся ця міць передається на передню вісь за допомогою механічного диференціалу Торсен, що самоблокується. Модифікація Veloce також виділяється особливою конфігурацією шасі і може похвалитись найточнішим кермовим керуванням в сегменті з передатним числом чотирнадцять і шість. У топовому Мілано використовується спортивна підвіска. Вона занижена на двадцять п'ять міліметрів та оснащена передніми та задніми стабілізаторами поперечної стійкості. Через збільшену потужність інженерам довелось збільшити передні гальма і використати більше диски діаметром триста вісімдесят міліметрів із чотирипоршневими моноблочними супортами. Для тих, кому електрони не милі, можна вибрати гібрид з бензиновим двигуном об'ємом в одну цілу дві десятих літра, звичайно з турбонаддувом потужністю в сто тридцять шість кінських сил. В парі з двигуном працює електромотор потужністю двадцять вісім кінських сил та невелика батарея інтегрована у шестиступінчатий робот. Гібрид на вибір пропонується або з переднім, або з повним приводом. Механіка для новинки недоступна. Ціни на Alfa Romeo Milano починаються з позначки в тридцять дві тисячі двісті доларів, що не дуже й мало для такого класу автомобілів. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво. А щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!